Переселенка з Бахмута Ксенія відкрила у Дніпрі власну квіткову крамничку.
Кожна жінка асоціює себе з певною квіткою. Хтось з ромашкою, хтось з хризантемою, а пані Ксенія асоціює себе з трояндою. Ця квітка нагадує їй рідний Бахмут, де колись почалась її історія.
Першу квіткову оазу жінка відкрила у 2012 році. Ксенія ділиться, що любов до квітів ще з дитинства в ній виховала бабуся, в якої був власний сад.
У мене бабуся дуже любила квіти, так, да. Це було власне подвір'я, дуже гарне, велике. І вона постійно займалася цим. Також вирощувала дуже багато квітів, у неї повний двір був квітів. Ну, я жила також з нею разом, тому бачила все це і це впитала. Напевне, це пішло від неї.
Коли за 2 роки частину Донеччини охопила окупація, бізнес довелося закрити. У лютому 2022 року, вже під час повномасштабного вторгнення, війна змінила її життя вдруге. Разом з двома синами їй довелося покинути домівку.
Думали, що обійдеться це все, але кожен раз, коли 10 вечора і приходилось ховатися у підвал, йти десь о 10-й, а зранку треба їсти готувати. Готували також ми в підвалі. Перші дні, ну, ці дні прожили ми, напевно, 16 днів там в підвалі. Да. А до цього ще на підлозі спали ми, чесно кажучи, місяця два, да, в коридорі. 3 сумки взяли, схопили, ті, що вже були складені давним-давно, вони на поготові були на всякий випадок. Забрала дітей, сіли, домовились з перевізником, і нас о 5 ранку забирав перевізник і довіз до Дніпра.
Ксенії довелося будувати життя у новому місті. За понад 3 роки жінка працювала у різних сферах, аби прогодувати себе та своїх дітей. Війна забрала в неї рідну домівку, проте за цей час у Дніпрі вона отримала багато підтримки.
За ці 3 роки настільки дуже багато допомоги було, <laughs> що мені хочеться самій це трошечки віддати, давати цю допомогу, передавати.
Проте мрія повернутися до улюбленої справи не згасала. З часом вона наважилась почати бізнес знову, з нуля. Перше, що вона зробила, відвідала тренінг з підприємництва.
З лютого почала це все думати, як що можна зробити. Почала спочатку кошики там трошки з лози, дивитися, шукала постачальників, працювала трошечки, да, підпрацьовувала в цьому напрямку, розвивала сторінки паралельно в Фейсбуці. А також вже розуміла, що треба буде далі щось іти робити, і треба в Інстаграмі розвивати сторінку. Я розвивала в Інстаграмі ще сторінку квіткову.
Ну, просили знайомі, просили щось зробити. Все можна було зробити, поїхати квіти придбати, упаковка, все поряд, можна працювати, в принципі. Ну, просили, замовляли трошечки і робила.
Квіткарня працює з серпня. Тендітна жіночка працює тут і за вантажника, і за прибиральницю, і за флориста. Наразі їй вдається поєднувати ці обов'язки, а у майбутньому планує масштабувати свій бізнес.
Дуже багато в мене ідей, проєктів, але це треба час, ну і треба напрацювати клієнтів.
У своїй крамниці Ксенія не лише створює букети, а й проводить безкоштовні майстер-класи для переселенців і дніпрян. Катерина Мащенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.